Сумочка, кисет такий, да? Тепер покажу вам, що я накидала в цю сумочку. Такий гарний предмет. Це тут є проби, це 84-та проба, це проба дореволюційна. Тобто цю сумочку, це, боже, от як гарно бути колекціонером. Ви уявляєте собі, скільки вже пройшло років, скільки воєн вже пройшло, скільки вже людей загинуло. Хто перший вигулював цю сумочку? Ну, мені вже важко навіть уявити, але я іноді так фантазую і думаю, як цікаво, що цей предмет залишився, вже тих людей нема, а предмети існують. Тому що отакої краси предмети – це надбання не тільки матеріальної, а й духовної культури. І ви знаєте, що, ну, це я для вас не відкрию Америку, коли скажу, що, наприклад, матеріальна культура Радянського Союзу, наприклад, вона була жахлива, просто жахлива. Були якісь, я не знаю, ну, декілька було фабрик ювелірних, де виготовляли гарні прикраси. Це Свердловський ювелірний, може, Москва робила, але все одно воно було кондове, воно було схоже одне на одного, ну, одне на одне. А художникам, ювелірам не можна було працювати з драгметалами, продавати, купляти драгметали було не можна, за це можна було сісти, ну, отримати тюремний срок і все таке. Тому воно занедбалось, занедбалось, у людей не було грошей це виготовляти і це купляти. І тому вона, така культура була трошки занедбана. І коли до нас доходили от трофеї якісь під час війни, да, якісь взірці матеріальної культури, то для нас це було якийсь шок. Тому що люди просто живуть, просто от дама бере розчіску, щоб розчесати своє волосся. А ця розчіска, ну вона, це пластик звичайний, але оця накладочка, подивіться, це срібло. Тобто вона оточувала себе предметами, надбаннями культури. І тут навіть справа не в тому, що це срібло.